Всім привіт! З вами я, психолог Олена Шпундра, і в цьому відео мова піде про особистий бренд, про те, як він допомагає збільшити рівень своїх доходів і взагалі, як він допомагає розвитку вашому в професії. Якщо ви зазирнули сюди і дивитесь це відео, ви шукаєте відповідь саме на це питання, що ви ще можете зробити для того, щоб, залишаючись в рамках своєї діяльності, заробляти більше і заробляти більш впевнено. Або ви вже знаєте, що ви не задоволені рівнем своїх доходів, але от начебто все зрозуміло, але щось заважає особисто вам заробляти більше. Або ви просто хейтер, який зазирнув сюди для того, щоб написати, що вам нічого не цікаво, нічого не потрібно. До речі, хейтери ніколи не заробляють, вони ніколи не задоволені своїми доходами, і вони ніколи не заробляють стільки, скільки вони могли б, тому що вони велику частину енергії, а на розвиток себе от як бренду потрібно багато енергії. Так ось хейтери свою енергію витрачають саме на негатив. А негатив він дає в результаті тільки негатив, замість того, щоб давати прибуток. Так ось, коли я починала свою професійну діяльність, я починала її банківським працівником. Банківський працівник – це найманий працівник, і здавалось, ну тут все легко, да? Ти просто приходиш, шукаєш вакансію, приходиш на джоб-інтерв'ю, якщо ти його проходиш, тебе наймають на цю позицію. Але навіть в такому процесі, де від тебе не так багато залежить, було кілька складних моментів, бо, по-перше, на джоб-інтерв'ю приходить безліч кандидатів, які навіть можуть мати більші переваги конкурентні, ніж ти. Але тобі потрібно презентувати себе саме так, щоб обрали тебе, а не обрали їх. Тобто потрібно розповісти про себе, про свої компетенції, про свій досвід, а головне переконати працедавця в тому, що нанявши саме вас, він отримує загальний прибуток для свого бізнесу. Бо саме для цього кожен працедавець і наймає працівників, для того, щоб бізнес квітнув. І інший складний момент був, бо навіть в найманих посадах все рівно в джоб-інтерв'ю лунає питання, на який гонорар чи на яку зарплатню ви претендуєте. І, звісно, можна промоніторити ринок, дізнатися якусь середню заробітну платню на вашу позицію, але дивіться, от з мого особистого досвіду, якщо ти називаєш вищу ціну, ніж передбачає штатний розклад, але при цьому ти настільки гарно презентуєш себе і свої компетенції, тобто працедавець, слухаючи тебе, бачить потенційну вигоду, він піде, він погодиться на те, щоб платити тобі більше, навіть незважаючи на те, що інші працівники одного з тобою рівня штатного розкладу, вони будуть заробляти менше. Да? Тобто важливо себе вміти презентувати, а для того, щоб презентувати себе, Ви самі, от кожен фахівець повинен розуміти, в чому його переваги на такому безмежному ринку. Якщо проаналізувати тенденції ринку, то, звісно, зараз можна помітити, що все тяжіє до такої цифровізації, автоматизації. Да? Багато продажів вже давно перейшли онлайн, багато якихось освітніх платформ пропонують онлайн освітні продукти. Да? Тобто все, от світ тяжіє до того, щоб контакт людина-людина, він поступово зменшувався, да, і переходив на контакт людина, людина-інтернет, людина якась цифрова система, людина штучний інтелект, будь-що. Але при цьому є і інша сторона медалі, а інша сторона медалі в тому, що суспільство поступово в такій ері цифровізації, суспільство поступово невротизується, тобто збільшується рівень тривоги, збільшується рівень страхів, і люди не ризикують більше створювати стосунки, чи ризикують значно менше, ніж раніше, значно менше ризикують навіть виходити з дому і спілкуватися з кимось отак от face-to-face. І тому, якщо вже така людина, яка звикла багато ресурсу витрачати саме онлайн, всі свої потреби закривати за допомогою онлайн-сервісів, якщо така людина вже обирає якогось спеціаліста, до якого звертається особисто, навіть якщо це через Zoom, там, наприклад, комунікатори чи через які ще, тобто ця цінність контакту людина-людина, вона збільшується. Тому, не зважаючи на такі тенденції ринку, фахівець, який розуміє оцей баланс між, знаєте, отаким душевністю і здатністю обігріти свого потенційного споживача і дотриматись умов своєї власної вигоди. От якщо ви вмієте зберігати отакий баланс, тобто ви ніколи не залишитесь без роботи, ви ніколи не залишитесь без доходу. Тому до чого я веду? Значить, коли я перейшла в професію психолога, от, на жаль, знаєте, я не знаю, як в інших спеціальностях, якщо ви знаєте, напишіть, але от, на жаль, психологів не вчать абсолютно продавати себе і свої послуги. Їм взагалі ніхто не розповідає, що буде після того, як ти отримаєш диплом, ти виходиш, так би мовити, в цей великий світ, але як в цьому світі брати клієнтів, де їх знаходити, як формувати ціну, як формувати стосунки з клієнтом так, щоб клієнт не пробивав ваші кордони, щоб не забував оплачувати зустрічі, як можна підвищувати ціну. Тобто всьому цьому, на жаль, вчать дуже багатьом корисним теоретичним речам, але абсолютно не вчать у такому практичному мануалу, як мені, от як починаючому психологу, збудувати свою приватну практику. І, звісно, да, ви можете йти працювати в школи, ви можете йти працювати, ну, також найманим психологом в якусь організацію, але рано чи пізно ви стикнетесь з тим, що ви не задоволені рівнем своїх доходів, тобто ви витрачаєте багато часу, ви витрачаєте багато ресурсів, а результат, тобто результат – це наші гроші, які ми отримаємо. Не тільки гроші, до речі, є результатом нашої праці. Ми ж працюємо і для того, щоб отримати визнання, наприклад. Да, визнання можна отримувати, коли ти отримуєш фідбеки від своїх клієнтів. Якщо ти працюєш на організацію, фідбеків ти дуже часто не отримаєш, їх отримує організація, а твій там безпосередній керівник дуже часто обирає таку стратегію, знаєте, про хороше ми мовчимо, а погане, тобто критику на тобі отримуй будь-коли і будь-як. Да? Тобто якось так. Тому, якщо ви хочете, ви вже працюєте на ринку фрілансу, тобто ви працюєте самі на себе, і ви хочете підвищувати, ви хочете, щоб ваш потік клієнтів був постійним, безперервним, ви хочете, щоб ваші доходи задовольняли вас і взагалі у вас зберігався оцей work and life balance, да? То коли я знаю, коли я працюю і заробляю, і також я вмію відпочивати, я вмію насолоджуватись від того життя, яке в мене є. Я створила свій курс про особистий бренд. Він називається «Як стати психологом не з Гуглу». Цей курс підійде не тільки для психологів, він підійде для будь-якого фахівця, який працює саме на фрілансі, який працює сам на себе і хоче продовжувати працювати сам на себе. В цьому курсі що ми будемо там розглядати? Дивіться, це не курс про продажі, да? Бо насправді курсів, як продавати, оці всі гачечки, ці всі фішечки, дуже багато таких якісних продажників, які навчають цьому, навчають тому, що вони добре вміють. Але ж я психолог, да? І от зі свого особистого досвіду я знаю, наскільки дуже часто нам заробляти заважають наші власні обмеження і наші власні страхи. Давайте одну просту ситуацію для прикладу я приведу. От зараз, наприклад, у вас ви звикли до того, що у вас є якийсь там певний рівень доходу, і у вас є якесь певне коло спілкування, яке має приблизно те ж саме, що і маєте ви. Тобто ви в цьому колі приблизно рівні. Можливо, у вас родина є, і ви, наприклад, ви своїй родині також зі своїм партнером знаходитесь приблизно на одному і тому самому рівні доходів і, відповідно, рівні життя. Да? Бо коли в тебе певний рівень, ти дозволяєш собі там певні обмежені речі. Да? І от коли, наприклад, ми говоримо про збільшення цих доходів, про розширення своєї діяльності, про вихід на рівень, коли твій от теперішній доход помножується на 2, До чого це веде? Це веде до того, що змінюється оце ваше підвищення, тобто ваш успіх такий професійний, тягне за собою зміну тих всіх стосунків, які ви вже маєте, до яких ви звикли. Коли, наприклад, ви починаєте заробляти вдвічі більше свого партнеру, то як це може відбитись на стосунках? Простий приклад, відпустка. Да? Ви з доходом, помноженим на 2, можете дозволити собі більш дорогу і більш, наприклад, якісну таку відпустку, а ваш партнер цього дозволити собі не може. І тоді пара змушена вирішувати, як ми будемо, чи я йду на компроміс і їду з тобою, скажімо так, в такі відпустки, які ми вже проводили там всі ті роки, коли ми разом, або я доплачую за партнера, який не може. Да? Тобто, і це насправді складні вибори, складні рішення. Точно також ви можете стикнутися в колі своїх родичів. Да? Ну, я не знаю, як у вас, а от в частині моєї родинної системи, ну, є отакі певні родичі, які як тільки в тебе успіх і в тебе гроші, постійно починають до тебе звертатись. Ой, там допоможи, ой, там позич, ой, там те, ой, там все. Да? Ну, тобто, от якось так. І розумієте, навіть якщо ви зараз про ці всі страхи і про всі ці проблеми не думаєте, безсвідомо ви розумієте, ви відчуваєте, що вони будуть. Да? І от знаєте, коли є вибір залишити все як є, тобто без конфліктів, без стресів, без оцих складних виборів, це дуже часто дорівнює залишитись на тому рівні розвитку професійного, на тому рівні доходів, які є. Да? Тобто я обираю не йти вище, тому що не готова до наслідків, які будуть. Це перше обмеження. Да? Є обмеження, наприклад, люди, які виросли в моделях, де в родинах їх постійно знецінювали, коли їх забували похвалити, сказати їм про щось хороше, а постійно критикували. Ці люди, от дуже мені, до речі, дуже буває, знаєте, якось прям болісно всередині, коли я розумію, що людина класний професіонал, вона робить якісь такі унікальні класні речі, але вона не вірить в цінність цих речей. Відповідно, вона їх не може продати, вона там або не може назвати ціну, або вже, знаєте, от ці такі коливання викликають бажання, ну я тобі подарую, да, мені не треба, я тобі подарую. І тоді, розумієте, ну це ж знецінює, і навіть якщо, ну, тобі хочуть подарувати щось таке, що ти хотіла купити, але тобі його отак от, ну на вже, я не знаю, за яку ціну його продати, на вже бери так. І для тебе тоді це знецінюється радість від цього отримання, розумієте? Тому на цьому курсі ми розбираємося зі своїми цими обмеженнями, ми розбираємось з родинними, з інтроектами, тобто це батьківські послання стосовно грошей, стосовно взагалі успіху.
Або ми торкаємось родинних сценаріїв, бо в кожній родині все рівно є якась модель, яка працювала багато поколінь, багато досвіду має родина. І от цей сценарій, ну, наприклад, стосовно ролі жінки у родині, коли жінка не може бути більш успішна за свого чоловіка, жінка не може заробляти багато, або вона не може проявляти якісь лідерські якості. А дуже часто для того, щоб вести свій бізнес, треба бути лідером, не боятись бути лідером. Тобто ми розбираємось з вашими родинними сценаріями і змінюємо їх так, щоб вам було комфортно, щоб ви могли діяти, бути вільними в своїх бажаннях. Також на цьому курсі ми розбираємось з вашими архетипами, і ви дізнаєтесь про те, як знання про ваш архетип може допомогти вам будувати свій особистий бренд. Наприклад, один з моїх домінуючих архетипів – я такий борець, да, або той самий трікстер, про якого ще писав Юнг. Тобто я можу робити щось, що йде в розріз з, скажімо так, загальними тенденціями чи загальними правилами. Мені подобається, звісно, я обираю, де я порушую правила, де я їх дотримуюсь, але мені органічно і порушувати ці правила для того, щоб встановити якісь нові, якісь свої. І тому от навіть назва мого курсу «Як стати психологом не з Google», вона обрана саме з мого цього архетипу трікстера, борця. А я йду в розріз загальним течіям. Я не пропоную вам реєструватись на якомусь там психологічному хабі, да, для того, щоб віддавати вже з нового року 45% своїх доходів, ви будете віддавати цьому хабу, який вам просто буде там, ну, обіцяє приганяти вам оцих клієнтів. Да. Тобто я йду в розріз, я йду про те, що я можу самостійно це робити. Да. Тобто це я роблю зі свого архетипу борця. Тобто коли ви дізнаєтесь там 2 чи 3 ваші домінуючі архетипи, їх сильні складові і їх страхи, ви, відповідно, навчаєтесь це все використовувати, да? Використовувати сильні сторони і розуміти, де страхи у цього вашого архетипу можуть вас обмежувати. Крім того, ми з вами проробляємо такі конкретні речі, як бути зі складними клієнтами. Складні клієнти – це які клієнти? Це які використовують гроші для того, щоб відіграти з спеціалістом якийсь свій сценарій. Що я маю на увазі? Ну, в кожній професії, незважаючи, хто ви там, репетитор, чи психолог, чи дизайнер, ну, є ж такі клієнти, які починають затримувати оплату. Або починають я забув, я забув, там, починають оце завтра-завтра, я вам перекину, перекину, або ну, якось Починають просити якісь знижки, да, тобто вимагають для себе якоїсь такої лояльності. А лояльність, ну як вони розуміють, звісно, зроби для мене щось більше, затримай, наприклад, для мене урок, поясни мені більше, а давай я тобі, якщо ви репетитор, да, буду писати між цими уроками, задавати свої питання, чи свою там домашню роботу вам надсилати на перевірку. Да? Тобто люди за допомогою грошей, на жаль, ну, не використовують гроші просто як засіб платежу, а використовують їх для програшу якогось свого сценарія. І тоді вам важливо розуміти, як, по-перше, відрізняти ці сценарії, а по-друге, як бути з такими людьми, щоб їх не... Ну, кожен клієнт навіть складний, це все ж таки клієнт, він приносить вам гроші. Да? Тобто потрібно розуміти, як з ним вибудовувати ці кордони так, щоб він відчував себе задоволеним і щоб ви отримували свій гонорар, не витрачаючи на це якісь екстра зусилля. Бо, знаєте, постійно нагадувати, ви мені забули внести платіж, це ж витрата вашого ресурсу. Да? Тобто в ході мого курсу ми це все розбираємо і проговорюємо. Значить, курс складається 12 лекцій, по 3 лекції на тиждень. Загальна тривалість мого курсу на один місяць розрахована. Якщо ви його проходите отак от поступово по тижням, то наприкінці ви маєте конкретний результат. Ви маєте розуміння про себе як про фахівця і про свій особистий бренд, про ваші переваги, про вашу природність, що природно робити для продажів саме для вас. Ви пропрацьовуєте всі свої страхи, всі свої блоки і всі свої затиски ви пропрацьовуєте. І ви виходите, по-перше, з новою ціною, а взагалі ви виходите з ресурсом і мотивацією оці всі знання застосовувати і, відповідно, зростати професійно. Є, значить, цей індивідуальний тариф включає не тільки 12 лекцій, є воркбук. В воркбуці на кожен тиждень розроблені вправи. Я їх розробляла з урахуванням, щоб там була частина і суто психологічна, і частина така більш фінансова, практична, бо також треба розуміти, наприклад, якщо ми говоримо про розвиток особистого бренду, то як розподіляти фінанси на цей розвиток? Чи можна вкладатись, бо я знаю, до речі, дуже багато людей, які помилково починають з того, що їм спочатку треба занадто вкластись. Ну, наприклад, я там думаю започаткувати YouTube канал, і мені спочатку треба придбати найкращу камеру, да, там, якесь найкраще освітлення, тобто витратити кучу грошей для того, щоб потім Довго і нудно йти до монетизації, яку забезпечує YouTube, а навіть отримавши цю монетизацію, зрозуміти, що вона там абсолютно така невелика, і для того, щоб отримувати більше, вам ще більше треба працювати. А ви вже вклали таку велику суму грошей, яка у вас просто не відбилась. Тобто це помилковий шлях. Треба розвиватись поступово, нарощувати свою базу професійну і розвиватись також поступово. І всьому цьому ви навчитесь на моєму курсі. Є також груповий тариф, який, окрім того, що вже зазначено, передбачає індивідуальні зустрічі, тобто раз на тиждень, тобто за курс 4 індивідуальні Zoom-зустрічі, де ми з вами пропрацьовуємо ці всі матеріали, всі теми тижня. Я вам допомагаю особисто, оці Zoom-зустрічі веду особисто я, тобто не моя асистентка, не якийсь там GPT-чат, ні щось таке. Особисто я сиджу з кожною з вас, з кожним з вас у Zoom і кожному приділяю час для того, щоб ви отримали відповіді на свої питання. Значить, в інфобоксі я залишу посилання на цю сторінку з описом мого курсу і контакти своєї асистентки Поліни. Значить, ну, на дату на групу я поки не назначаю, не призначаю. Скоріше, якщо ви готові на груповий тариф, пишіть, будь ласка, плюсик ставте в коментар, плюс група, і тоді ми з вами зв'яжемось для того, щоб з'ясувати, ну, от скільки буде людей і коли, який час кому зручний, да, обирати. І тоді я вже проголошу дату старту. Індивідуальний тариф, він доступний до покупки, він доступний хоч зараз, хоч завтра, хоч післязавтра, тобто це все готово. Індивідуальний тариф коштує 130 фунтів, і ніби на перший погляд, ну це так, можливо, не дешево, але якщо перевести в еквівалент, це 7 там з копійками тисяч гривень. Поділіть 7 тисяч гривень на місяць, поділіть їх на тиждень, і ви зрозумієте, що ви ці суми витрачаєте і так, витрачаєте на якісь такі речі, які їх навіть не помічаєте. І ну, умовно, да, ви скуповуєте їжу в маркеті, набираєте свої оці валізки, навіть не дивлячись, що і навіщо, і скільки я грошей витрачаю на те, що там потім частину викидаю. Чи на якісь б'юті-процедури ви витрачаєте, повірте мені, ви витрачаєте не менше, а потім сидите і думаєте, що я така красива, да? І от щось мені не вдається там гарно продавати свої послуги. Да? От якось так. Тобто, якщо поділити цю суму на певний час, поділити на кількість уроків, да, то ви зрозумієте, що це абсолютно, навіть можна сказати, не така уж і дороговартісна ціна. Індивідуальний груповий, точніше, тариф, він дорожчий. На сайті подивіться, скільки, я зараз не пам'ятаю, я не дивилась. Він дорожчий, бо, відповідно, зустрічі зі мною, індивідуальна робота зі мною, вона вартує дорожче.
Є там також абсолютно така індивідуальна пропозиція, якщо ви хочете без групи працювати зі мною сам на сам, тобто, щоб я протягом місяця супроводжувала вас у побудові вашого цього особистого бренду і, відповідно, вашого бізнесу. Цей тариф дізнавайтесь, якщо вам цікаво, пишіть або мені в індивідуальні, або пишіть моїй асистентці. От, якось так. Сьогодні, до речі, сьогодні у нас 10, в 6 годин по Європі і в 7 по Україні у нас буде Zoom-зустріч, де я розповім більш детально, відповім, можливо, на ваші питання. Якщо ви не встигнете, от ви подивились відео і розумієте, що запізно вже не встигаєте ви доєднатись до зустрічі, в коментарях також пишіть, що вам цікаво, ви хочете, і тоді, можливо, там на наступному тижні я проведу ще одну Zoom-зустріч, і там я, ну, заздалегідь я повідомлю про час і день цієї зустрічі. Так що якось так, визначайтесь. Я вам можу сказати, да, що неможливо, і, до речі, неможливо продавати себе, свої послуги неможливо продавати, якщо ви <laughs> самі, вам шкода платити за чиїсь послуги. От якщо це важливо дуже в собі відслідковувати, ви розумієте, ну, теорія поля Курта Левіна, да, ми отримаємо те, ну, в нашому полі, точніше, знаходиться те, що ми випромінюємо. І тоді, якщо ми стикаємося з тим, що я, наприклад, от каретна жінка, я жлоблюсь комусь заплатити, да, то ви будете зустрічатись з людьми, які також жлобяться заплатити вам. Да? І тут важливо також розбиратися, звідки оце утримання йде. І ми це все будемо пропрацьовувати. Тобто на курсі дуже багато цікавого, повірте, я його створила тільки після 16 років такої постійної приватної практики. Да? Тобто я знаю всі ці проблеми, я їх проходила, я їх вирішила оціми ручками, да, оцією головкою. І своїми оціми знаннями і досвідом я з вами ділюсь. Так що в інфобоксі читайте деталі, і якщо ви вже готові придбати цей курс, то зв'язуйтесь зі мною або з моєю асистенткою Поліною. Побачимось. Пока-пока.